Вода дивовижна, вона необхідна для підтримки життя, робить нас здоровими і бадьорими, особливо після активних тренувань. Але невже водою можна отруїтися? Чи можна випити занадто багато води? Нам часто радять випивати по 8 склянок води в день, щоб залишатися здоровим, але по правді кажучи, наукового підтвердження саме такому денному обсягу не існує. Ми знаємо, що вода нам життєво необхідна. По суті, будь-який організм потребує води для виживання. Вона не тільки доставляє кисень і поживні речовини в клітини тіла, регулює температуру і допомагає обміну речовин, а й виводить відходи з організму. Гарненько пропатійте, займаючись спортом, і ви відчуєте запаморочення. Три дні без води це вірна смерть. Як же може нашкодити така корисна рідина? Все починається на клітинному рівні. У воді, яку ми п'ємо, міститься дуже багато електролітів, типу натрію або калію, особливо в порівнянні з клітинами нашого тіла. Електроліти в клітинах допомагають м'язам і нервам стабільно працювати, підтримують артеріальний тиск і об'єм крові в організмі. Без них наше тіло не зможе функціонувати. Зазвичай різниця між концентрацією електролітів всередині і поза клітиною не створює проблем, бо нирки виводять зайву воду з організму. Тим не менше, нирки мають свої ліміти по виведенню. Рідини. Це означає, що споживання великої кількості води за невеликий проміжок часу призводить до значної різниці в концентрації. Як результат, вода надходить у клітини, щоб розбавити концентрацію електролітів або вивести їх із неї, що призводить до розбухання клітин. Проблема в тому, що мозок, на відміну від інших частин тіла, фізично не може вміщати такі збільшені клітини в черепній коробці. Це призводить до сильних головних болей і помутніння свідомості, а також судом, коми, зупинки дихання і навіть смерті. Чи варто цього боятися? Взагалі ні, отруєння водою. Рапляється рідко, хіба що в екстрених ситуаціях. Трохи більше 15% бігунів марафонців страждають від слабких проявів подібної інтоксикації. Причому більш витривалі атлети потрапляють у групу ризику. Це пов'язано з тим, що під впливом найсильнішого фізичного стресу тіло намагається зберегти воду. Отже, води в організм надходить багато, а виходить мало. За словами вчених для того, щоб обезпечити себе від отруєння водою, треба пити, коли відчуваєш спрагу. Це найкраще рішення.